Тато то є не мій тато агроном.
Доброго дня, доброго дня всім присутнім. Сьогодні зібралися на позачергову сесію Озернянської сільської ради, присутні дванадцять депутатів, кворум зібрано. тридцять четверту сесію Озернянської сільської ради оголошую відкритою. Ще.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогоднішній порядок денний складається з одного питання про внесення змін до бюджету Озернянської сільської територіальної громади дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Дякую. Прошу перше питання.
Шановні депутати, вам до розгляду пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету Озернянської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Стосується воно запланованих до виділення нам коштів згідно із розпорядженням Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тринадцять двадцять три Р про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять четвертому році. Для нашого бюджету по нашій громаді виділено сімсот дев'яносто дев'ять тисяч чотириста гривень. Ці кошти у нас вже є на рахунку, можете навіть ознайомитися з Доходи до виписку із нашої програми, вже ми зранку побачили, ці кошти в спеціальному фонді є. Є проект рішення, підготовлений, я його зараз зачитаю, пояснювальна записка, додаток по міжбюджетних трансфертах, по доходах і по видатках. Проект рішення про внесення змін до бюджету Озернянської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Відповідно до вимог Бюджетного кодексу України, Закону України про місцеве самоврядування, розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого дванадцятого двадцять четвертого номер п'ятнадцять двадцять три про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів, учням початкових класів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році. Враховуючи пропозиції постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту, сесія Озернянської сільської ради вирішила. Перше. Затвердити зміни до доходів місцевого бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік згідно з додатком один до даного рішення. Другий пункт. Затвердити зміни до розподілу видатків місцевого бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік згідно з додатком два до даного рішення. А саме, зміна видатків спеціального фонду, збільшення в обсязі сімсот дев'яносто дев'ять тисяч чотириста гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів, учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році, ка ка де чотириста десять триста тридцять три два нуль сімсот дев'яносто дев'ять тисяч чотириста гривень. Третій пункт. Затвердити зміни до міжбюджетних трансфертів на дві тисячі двадцять четвертий рік згідно з додатком три до даного рішення. Четвертий пункт. Додатки один, два, три до цього рішення є його невід'ємною частиною. П'ятий пункт. Контроль за виконанням даного рішення доручити постійній комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Пояснювальній записці, де роз'яснення, на що саме пропонується збільшити доходи місцевого бюджету Озернянської сільської територіальної громади за спеціальним фондом на суму сімсот дев'яносто дев'ять тисяч чотириста гривень, за рахунок міжбюджетних трансфертів на ту ж саму суму, і саме вказано, що це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів, учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році ка ка де чотириста десять триста тридцять три два нуль на суму сімсот дев'яносто дев'ять тисяч чотириста гривень. Другий пункт. Пропонується збільшити обсяг видатків бюджету Озернянської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік на суму сімсот дев'яносто дев'ять тисяч чотириста гривень, а саме по спеціальному фонду сімсот дев'яносто дев'ять тисяч чотириста гривень. І конкретно вказується, що розпорядником, отримувачем і розпорядником коштів по даній субвенції є відділ освіти, культури, молоді та спорту.
І кошти даної субвенції буде спрямовано на ка пе ка ве ка нуль шість один чотирнадцять нуль три забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом КЕК двадцять два тридцять на продукти харчування сімсот дев'яносто дев'ять тисяч чотириста.
Як вони їх з'їдять? Як вони їх зараз їдять?
Переноситься на наступний.
Надходить кошти до спеціального фонду, вони будуть використані у дві тисячі двадцять п'ятому. Просто виходить так, що воно в дві тисячі двадцять четвертому, звичайно, що воно не використається кошти цієї субвенції, вони підуть вільним залишком по спеціальному фонду по нашому бюджету. І в дві тисячі двадцять п'ятому році треба буде їх вже як з позиції того залишку коштів, бо це не вільний, вільний то без субвенції, а вони будуть так і залишатися, як ця субвенція, і вони підуть конкретно на харчування учнів перших-четвертих класів, як залишкові за цей рік, але це будуть на двадцять п'ятий.
Вони вже. Ясно. А в двадцять четвертому році такі кошти не виділялися.
В двадцять четвертому виділялися, я вам зараз навіть маю біля себе інформацію.
Виділялися листопад і на грудень.
В жовтні в нас було, ми отримали, було заплановано по такій субвенції, субвенція з державного бюджету місцевим на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти.
Ну, наскільки вони виділялися?
По уточненому плану, пам'ятаєте, ми тоді до, дозбільшували наші по даному виду субвенції доходи і отримали ми в кінцевому результаті чотириста сорок одну тисячу дев'ятсот. Вчора ми повернули триста дев'ять тисяч сто тридцять три гривні, тому що ну, була вона не використана, те, що використали, те, що не використали, ми повернули.
Угу. Не використано.
Це був жовтень, листопад, грудень. Це зараз ця сума, ну, не знаємо, чи це від січня по травень. По ідеї так.
Швидше всього.
Якщо по розрахунках таких відносно цієї суми, то...
По ідеї, так. Аутсорсинг теж буде співфінансування.
тридцять відсотків.
Взагалі, яка сума потрібна на цілий рік харчування?
Ну, ми так розуміємо, що дану суму розрахували, виходячи з реально тої кількості учнів, які подані в ту систему, яку подає відділ освіти, школи, там, так. І розраховано відносно на одну дитину, і так, скільки дітей, стільки коштів, так воно.
Ну так, ми подавали, ми подавали кількість учнів, які харчуються, так, в початковій школі, і вони так розрахували.
Тобто на ту суму, що зараз, так, приблизно.
По громаді.
М?
Ну, на всіх, так, це на дітей громади, які навчаються в
Правильно?
Ну, ми так, наприклад, в Озерні харчується сто п'ятдесят п'ять учнів, сто п'ятдесят чотири якось так.
загальної цих школах.
Початкові. То тільки початкові класи, перші, четверті.
Розраховано на, так, перший,
Садики.
Ні, садочки ні,
четвертий, так. Ні, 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 це
Садики ні.
тільки школа.
тільки школи, загальна середня освіта.
Це між іншим Європа дає ці гроші.
Ну, розуміємо, що так як ми знаємо інформацію, що всі кошти, які надходять від зовнішніх донорів, йдуть на, соці... на соціально-культурну сферу, то Напевно, що так.
Так. Юра так.
Ми не бачимо, в цих рахунках не вказано, звідки ці кошти.
Але вони так цілеспрям...
Це з державного бюджету, так.
цілеспрямовано дають іменно на харчування дітей.
Тому що це субвенція. Це субвенція, ви ж чуєте по назві, я вам зачитую, що це субвенція з державного бюджету місцевих бюджетів.
Правильно, вони йдуть з державного бюджету на сертифікацію.
Я думаю, що швидше всього, що це по травень, тому що з вересня може бути інша кількість
Для призначення.
Так.
дітей. Вони не можуть знати, яка буде кількість вересня.
Тобто закінчується цей навчальний рік, так?
Ну і освітня
Так, я так думаю, так.
Вже закінчення навчального року.
суб... освітня субвенція ж також виділена по кінець серпня.
Також тільки по серпень. Так.
А ті, що ми повернули, то чому ми, чому ми їх не використали?
А це були державні гроші?
Ну, тому що не
Ні, ми не встигли.
Не використали.
використали. Ну, от було в нас чотириста сорок одна тисяча дев'ятсот, ми повернули триста дев'ять.
Не встигли?
Діти почали харчуватися з сімнадцятого листопада.
Так. Ту повернули, а це...
Так, з, з другої чверті, так?
Ми тоді сесію
Але та була
Так,
двадцять восьмого жовтня
субвенція все.
так, так.
проводили, і потім ще поки відкриті торги, і <clears throat> воно так затягнуло час.
Так, з сімнадцятого листопада. Я знаю, ви подавали списки.
Ставте на голосування.
Так.
Ставлю на голосування дане питання. Хто за внесення змін до бюджету, прошу підтримати. Дякую. Хто за чергову сесію Озернянської сільської ради?
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.